Ну що, давайте виконаємо домашнє завдання. Отже, рак мені вже не потрібен, він уже є. Мені потрібні лев та діва. Виділяю зразу два е, зображення, зажатим альтом перетягую їх до себе. Так, користуюсь направляючими, щоб вирівнювати. Лева відцентруємо, діва двадцять чотири пікселі до краю. Так, тепер давайте приберу зайве. Ось ці ж тексти ми вже використали, просто щоб не сплутати нічого. Так, скопіюю з зажатим альтом ці два, лев і діва, підріжу їх по ширині і одразу застосую main, мій шрифт main. Так, виставляю тепер напис Бандеролев по центру. Виставляю напис Бандеродіва по центру також, відносно іконочки. Це має бути вісім пікселів. Направляючі нам допомагають виставити все рівненько. Так, і в нас шістнадцять між е, строчками. Добре, мене влаштовує. Тепер, так, лев і діва нам більше не потрібні, а потрібні наступні три. Терези, скорпіон, стрілець. Перетягуємо їх сюди. Угу, вирівнюємо. Скільки в нас тут? Нехай буде шістнадцять пікселів до верху. Скорпіончика відцентруємо. Так, тепер виставимо і стрільця, і терези. Угу. І тепер ми їх підпишемо. Значить, лев і діва нам вже не потрібні. Терези, бандерпіон та бандерілець. Добре. Одразу зменшую контейнери під розмір тексту ось цією кнопочкою. І тепер чотири точки і шрифт main. Бандерези сюди. Так, вісім до іконки. І вирівнюю відносно іконки, користуючись направляючими. Бандерпіон по центру. Угу. Бандерілець також по центру. Ось таким чином. Так, три видаляємо. І в нас залишилась ще остання трійка. Ці вже не потрібні. Так, це в нас риби, водолій та козиріг. Виставляємо їх також. Тут у нас має бути шістнадцять. Угу. Рибки йдуть сюди. Ось так, двадцять чотири. І козиріг іде сюди. Відстань двадцять чотири до краю. Все аналогічно до попередніх наших виставлянь з текстами. Тепер виділяємо три блоки, підрізаємо їх по розміру. Угу. Використовуємо шрифт Main, перетягуємо заголовки сюди. Бандероріг іде сюди, так, вісім і по центру. Бандеролій іде далі також. Відцентровуємо напис. І бандериби йдуть от сюди і далі. Використовуємо направляючі, щоб рівненько їх виставляти. Так, все зайве прибираємо.
І результат готовий. Наступний наш крок буде створити анімацію для стартового екранчику і також створити екран для е, подальшої дії юзера, коли він уже когось обрав.